Тут лейкопластирі, ліки, можуть таблетки бути, бинти, все разом. До цього волонтерського штабу в основному надходить гуманітарна допомога медичного призначення. Зверху рюкзачки для аптечок використовуються, а далі медичні препарати, вироби медичного призначення, антисептики, маски. То тобто воно теж все має розфасуватися по найменуваннях. Цю допомогу прислали волонтери із Німеччини. Серед медикаментів є і харчі, печиво, крупи. Супи, тобто все таки довготривалого зберігання. Ми його теж відправляємо спаковуємо, Робимо палети такі там на палетах різні, можуть бути перев'язочні матеріали, антисептики, ліки і також продукти харчування тобто такий мікс разом його складаємо і відправляємо теж туди на схід». Гуманітарна допомога надходить сюди з багатьох європейських країн. Волонтерка Лілія Спічак каже, що надовго вона тут не затримується, максимум на кілька днів. Ми формуємо вже палети по потребі, тобто для нас приходить потреба і формується по списку, що вони потребують. Якщо там наприклад, мікс, то ми даємо там антисептики, перев'язка, бенти, там шприци, системи. Ну що іменно що вони потребують. Ми відправляємо на області, східні області, туди на лікувальні заклади. і Далі вони там вже передають кому потрібно. Волонтери на цьому складі в основному медичні сестри Рівненської обласної лікарні. Поєднують основну роботу із волонтерською діяльністю, працюють, допомагають на добровільній такі добровільних засадах ось в свій скажімо так вільний від робочий, від роботи час навіть у вихідні дні практично працювали перший місяць війни не маючи вихідних і з ранку до вечора оксана тузназармідріган новини на суспільному